Таке.
Так, я хочу підняти питання наповнення нашого бюджету. Ми всі говоримо, що не вистачає грошей, на рентгенапарат треба, грошей нема. Шкільні автобуси треба, але грошей не вистачає. Дороги треба робити, не вистачає. Значить, одне із джерело наповнення – це Савранський ринок, про який я вже неоднократно говорив, не один раз писав, але, як кажуть, вози нині там. Дуже коротесенько. То, що десятиліттями це питання не вирішується, але буквально у лютому цього року нарешті це питання зрушило із мертвої точки, бо група депутатів звернулася до сесії і навіть підготувала проект рішення про те, щоб передати в управління або ж комунальному нашому відділу, або ж самим провести аукціон на право передачі в оренду. Значить, працівники апарату селищної ради попросили відстрочку один місяць для того, щоб врегулювати це питання. Тобто, якщо це було у лютому, то у березні це питання вже мало винестись на сесію селищної ради. Пройшла весна, пройшло літо, настала осінь. Ноль. Ніхто нічого. Хоча за місяць мали врегулювати це питання. Значить, я звернувся із письмовим запитом до виконуючого обов'язки селищного голови Жируна, який в своїй відповіді він поінформував, що у серпні цього року це питання буде винесено нарешті на сесію. Пройшов серпень, пройшла сесія, питання не винесено. Більше того, ніхто нічого і не намагався робити, тому що селищна рада навіть не спромоглася скликати погоджувальну раду по узгодженню меж спільних землекористувачів. І тільки сьогодні вона тільки відбулася, це вже середина вересня, слава Богу. І друге питання. Мова йде не тільки про ту земельну ділянку, яке, яку хоче взяти в оренду товариство «Південний Буг В В», мова йде ще про дві земельні ділянки. Якщо хто знає, це значить проїзд, цей, що де ворота вулиці Святкова і Центральна поєднує, і той кусочок ринкової площі, де йде торгівля рибою і овочами. Значить, ще виявляється, ще у січні цього року Савранська селищна рада уклала договір із землевпорядною організацією «Геопроект» Гайворонською на виготовлення технічної документації по передачі в оренду цієї земельної ділянки, де торгують овочами і рибою.
Не по передачі
Згідно цього договору, в трьохмісячний термін «Геопроект» мав виготовити технічну документацію.
Ні.
То і ще це мало бути ще в квітні місяці. Я не полінувався, знайшов номер телефону, перетелефонував у цю, цю землевпорядну організацію. Виявляється, вони роботу давним-давно зробили, але чого вони не звітують про свою роботу, не передають документи, тому що селищна рада тупо не проплатила за їхню роботу. Ціна питання сім тисяч. Всього на все. То ще в квітні це ще мало відбутися, але до сьогоднішнього дня ніхто нічого, палець об палець не зробив. І в мене таке враження, я більше того, я твердо переконаний, це робиться все штучно, спеціально, свідомо, ніхто нічого не робить, аби не отримати кошти до бюджету. В угоду кому, я не, не знаю, не, вибачте, за руку нікого не піймав, хто кому тут проплачує за що. Ну, факт остається фактом, що ніхто нічого не робить. <clears throat> У мене в зв'язку з цим конкретна пропозиція. Значить, я пропоную доручити нашому юридичному відділу підготувати на наступне засідання виконавчого комітету проект рішення про передачу земельних ділянок під Савранським ринком в управління нашому комунальному закладу. Аж до моменту, поки не буде реально передано в оренду. З відповідними всіма організаційними е, проблемами, які з цього приводу виникають.
Я не розумію змісту цього проекту. Ви будете його підготовити, треба хоча б розуміти, про що, про що це взагалі.
Значить, це земля комунальної власності Савранської селищної ради.
Так.
Комерційного призначення.
Комерційного призначення.
Так.
Е, селищна рада не спроможна здійснити роботи про передачу в оренду. Чи не хоче, скоріше всього, що не хоче це зробити. А може не може, я не знаю. Тим часом ділки, товариство Південний Буг В В, що базару збирають там кошти і кладуть собі в карман. На землях комунальної власності Савранської селищної ради. І ми на це все дивимося, нас це все влаштовує і бачимо, що у нас в бюджеті немає грошей.
Дивіться, е, питання ми.
Тому треба за цей місяць, який я кажу, що треба до наступного виконавчого комітету, треба вивчити питання існування ринків наших сусідів, Гайворон, Ульяновка чи Благовіщенське, е, Балта, Криве Озеро, Любашівка, так що угодно. Це земля комунальної власності, земля нашої громади. І ми повинні отримати, громада повинна отримати гроші за це, а не ділки із товариства Південний Буковель, які абсолютно незаконно збирають ці гроші і кладуть собі в карман. Тобто є наліцо тіньова схема, тобто тіньова економіка, люди кладуть у карман. Селищна рада, апарат нічого не робить, абсолютно ми на це дивимося спокійно, нормально, абсолютно немає жодного.
Сформовані діля... Формування ділянок немає.
Шановні, та ви хоч собі, я звертаюся до тих, хто причетний конкретно, і той, хто зараз питається
А є ці земельні ділянки? Земельні ділянки.
Спільно десять.
Ні, ну хай бере ставку.
возмущатися, ви хоч собі на зарплату заробіть цими рішеннями, а не просто тупо ходіть на роботу, далі будемо те, а ми нічого робити не будемо. От у мене така пропозиція.
Дивіться, я наскільки,
На наступну виконком підготувати проект рішення про передачу в управління комунальній нашій установі. Нашого.
дивіться, Сергій, наскільки я знаю, допустим, да, його проект документу, технічну документацію виготовив, але він, але він її нам не додав, не надав, тому ми не проплачуємо. У нас вже є горький опит, коли за генеральний план ми почали проплачувати, проплачувати з сімнадцятого року і не маємо нічого.
Ні, почекайте, про яку землю йдеться, ну, що ми маємо передавати в комунальну власність?
Дуже, дуже цікаве питання.
Ту чи ту?
Він виготовив, але ми не проплачуємо, бо він нам не передає. І це тягнеться з, з квітня місяця.
Ну,
Тобто квітень,
Оце дві тисячі восьмого
Ми ж, ми ж не
травень,
року.
бачили, де що.
червень, липень, серпень.
Ми говоримо не предметно, чесно, запросіть сюди начальника відділу земельних ресурсів.
Тобто півроку, півроку ті не передають, бо ми не платимо. А ми не платимо, бо вони не передають.
У нас є зам.
Нормально, що дитячий сад, пісочниця, понимаєте?
Щас. Ні, це це.
Зам це не профільний спеціаліст.
Якщо вам не нравиться ця фірма, яка, то знайдіть другу. За це время можна вже з другою фірмою укласти договір чи знайти спільну мову.
Ні, ну воно вже, давайте я позву.
А що вам пояснила ця фірма?
А це дитячий сад, понимаєте, дитячий сад. Люди, за що ви гроші получаєте тут? Я не розумію. Фірма не передає, не заплатила.
Я ж вам кажу, є горький опит з генеральним планом.
Нормально, красиво.
Ми проплатили, а з сімнадцятого року його не бачимо.
М.
Я вчора спілкувався з представниками геопроекту.
Що сезон?
Заявили, нам не платять гроші.
Валеру запросіть, хай пояснить.
Все.
Валера, зайди до нас.
Е, Він сказав, що в повному обсязі зроблений е, проект.
Да, быстренько, быстренько, потому що зайнято.
Ну, зробили документи в повному
Да, вони сказали, що все готово, то ми не передаємо, тому що нам не заплатили.
Все на вулиці
кошти.
Що значить не передаємо? Вони повинні на погодження передати.
Ну це, ви- це не до мене питання, це до вас питання.
На погодження просто це. Ну зараз,
Ну, вже давно документи
Шановні, що ви мене
зараз
зроблені, ще в квітні
питаєте?
Рябокоровка пояснить, він що це це.
місяці.
Ні, ну, я стосовно цього питання взагалі не, нічого не можу вам сказати, тому що я не знаю, це треба Валерію Миколайовичу. Стосовно саме цієї земельної ділянки окремої, на яку виготовлена документація. Взагалі не знаю.
Олена Вікторовна, дивіться, у нас виходить за земельну ділянку комерційного призначення, де платяться великі кошти і мають надходити кошти в бюджет, великі кошти. І я другими словами скажу, де вам несуть золоті яйця, і ви на це не звертаєте увагу. Ви не маєте за що купити рентген-апарат, а в рік у вас десь е, у- утікає до півмільйона коштів із да- з даної двох земельних ділянок. Коли ми писали е, заяви в прокуратуру, в мілі, поліцію, коли ми питали, писали до вас, ви виходили тоді при Сергію Григоровичу Дужію, составляли акти, підписували, були комісії, було все. Що Сергій Григорович, мабуть, включиться. І, цей, е, і що? Нічого, тоді щось робилося, і вже мало йти на виход. Ви подавали в апеляційний суд, що було незаконно пос- побудована будівля і так далі.
Да, на апеляційний суд нас задовольнив.
А чому зараз, що зараз змінилося, що ви це не робите? Я до вас заходжу як депутат, і всі, і всі від мене тікають. Як можна так, кажу, кожного разу тікати від, від цього?
Ну, Оксана Леонідівна, е, знаєте, я вам скажу так, мені зараз трошечки складно буде вам пояснити, тому що ви перемішали е, все в ку-, все в кучу.
Ні, я не перемішала.
Стосовно, допустимо, будівлі незаконно побудованої, то на підставі нашого, м, звернення в подальшому право власності на цю будівлю було скасовано державним реєстратором. Я не буду там вже входити у всі інші нюанси. Стосовно, е, земельної ділянки, оцеї невеликої, не тої, яка, на якій знаходиться сам ринок, а ця, яка нічия на сьогоднішній день, земля комунальної власності, то, е, було прийнято рішення про те, щоб її інвентаризувати і сформувати, і в подальшому вирішувати її, е, подальшу долю.
Так про це ж йде мова.
Стосовно того, е, на якому етапі ця робота, я не, е, земельний відділ, який курірує ці питання, я вам не можу нічого з цього приводу сказати. Е, Стосовно іншої земельної ділянки, ви знаєте, що на цю земельну ділянку вже не, не рік і не два виготовляється технічний, е, проект землеустрою щодо передачі, е, земельної ділянки в оренду, як правильно називається, ТОВ ЗАТ А П К «Саврань».
Який там?
Це знають всі.
Південний Буг В В.
Південний, да, Південний Буг В В, господі, вибачте мене. Е, Робота на сьогоднішній день над цим проектом завершена.
Дивіться,
Вони надали його нам е, для підписання м, акту про встановлення меж. Від Савранської селищної ради претензій до цього проекту рішення немає, до цього проекту немає. Е, всі, є висновок земельного відділу, є відділу архітектури висновок про те, що всі норми, які необхідні були проектною дир- організацією, дотримані. Сьогодні ми готові його підписати. Практично не підписали цей проект тільки ви, і там е, не проект, а акт погодження меж ви і е, ще е, один, м, хто там ще межує з ними.
Ні, більше нічого, тільки е, саме.
Олена Вікторовна, що під...
Це питання, почекайте, не перебивайте мене, будь ласка. Я вас не перебивала, тому не перебивайте мене, будь ласка.
Добре.
На сьогоднішній день все, що стосується від селищної ради, селищна рада виконана, виконала.
Добре.
Вона готова підписати цей проект сьогодні. І люди після цього можуть брати його і е, звертатися до Держгеокадастру для формування земельної ділянки. Тобто на сьогоднішній день претензії у- є у вас до цієї, е, до цього проекту. Тому ви можете висловити свої зауваження і надати їх проєктантам. Все. Тобто не, не ми вже затягуємо процедуру, не ми вже затягуємо цю процедуру.
Олена Вікторовна.
Значить, Олена Вікторівна, я вибачаюся.
Мені здається, тут так понятно.
Олена Вікторовна, не ді...
Но ви особисто обіцяли на комісії у лютому, що за місяць ви вирішите ці питання.
Значить, Олег Аскольдович, відповідаю, відповідаю вам.
Ну ви ж їх не вирішили, правильно? Це перше.
Якщо ви уважно пере...
А друге, от чого я вносив
Почекайте, я вам відповім.
Ні, подождіть, тепер ви слухайте.
пропозицію, подождіть, чого я вносив пропозицію передати її в управління нашому комунальному? Тому що пройшла весна, пройшло літо, іде осінь, і ви кажете, що ми не знаємо ще, коли це воно вирішиться. Якщо там погодять, то це.
Ми не знаємо.
Так ви ж розумієте, що товариство Південний Буг В В, товариство
Ми не можемо знати, це не ми, не наше комунальне.
Олена Вікторовна, ви сказали?
Південний Буг В В вигідно затягувати, тому що вони тоді будуть платити за землю. А так вони не платять нікому нічого, вони собі в карман збирають гроші.
Дивіться, Олег Аскольдович, я не буду влазити, не буду влазити.
Так от для цього треба передати в нашому
Ну ви ж не даєте слова сказати.
Так він договорить.
комунальному, хай він іде збирає гроші. І позбавити заробітку незаконного, абсолютно незаконного заробітку то Південний Буг В В.
Я не маю нічого проти того, щоб цю земельну п- ділянку передавали чи комунальному підприємству, чи будь-якому іншому підприємству, якщо мені будуть такі дані доручення від мого керівництва, е, перевірити на якихось ю- наявність юридичних, юридичних підстав чи ще чогось.
От і все. Значить, виконавчий комітет — це і є ваше керівництво.
Я не займаю.
Ви не в приватній власності Жируна, Лавренюка.
Значить, Олег Аскольдович, ви себе ведете некоректно, ви сперечаєтесь, а не вислухаєте.
Ви, ви, ви підчиняєтесь виконавчому комітету.
Я вам ще раз кажу, ви сперечаєтесь, а не вислухаєте, ви прямо як я.
Ні,
Я думаю, що так, ми прямо однакові. Значить, дивіться, стосовно того, що ви дали доручення нам на протязі місяця е, вирішити проблему. Я підняла протокол тієї комісії і, саме, і спеціально передивилась відео ще раз. Ну, не зараз, а раніше, тому що також були озвучувалися такі претензії. Значить, там говорилось про те, Що ми на протязі місяця маємо попрацювати з тим проектом, наші спеціалісти, разом з комісією для того, щоб визначити, чи готовий він, чи там все в ньому нормально, чи ні.
У мене прямий ефір, що У мене прямий ефір.
Комісія на протязі місяця попрацювала, ком- е, цей е, проект був е, цей проект був повернутий на доопрацювання.
Де результат? Де результат?
Ми не проектна організація, ми свою роботу виконали. Всі недоліки, зауваження, які були висловлені земельним відділом, відділом архітектури, можливо, ще і е, с- суміжними землевласниками були враховані, ми надіслали проект е, е, з- ну, назад на доопрацювання земельної організації. Так що, Олег Господь, говорити про те, що ми чогось не зробили, ну вже трошечки перегибаєте палку.
Скажіть, скажіть, будь ласка, а ви, апарат селищної ради, зобов'язані пропи- припинити протиправну діяльність на території селищної ради на землях, яка належить громаді комунальній власності?
Ви прекрасно знаєте, що ми неодноразово зверталися з цього приводу, навіть в е, органи нашої поліції стосовно того, що там не сплачується е, базар, що там е, беруться з людей базарне, непонятно за що. Ми про це хіба не зверталися з цього приводу?
А я не знаю, що ви зверталися.
Зверталися.
Так, давайте тепер я, я, я зроблю до...
Зверталися. Я особисто писала листи.
Олена Вікторовна, ви вже можна я скажу? Вже можна, я, я вас вже не прибиваю.
Будь ласка.
Значить, стосовно того, що ви зверталися до поліції, це було при Дужію Сергію Григоровичу.
Так?
Після того ви не зверталися і сразу перекреслили.
Якщо мені будуть доручення, я звернуся.
Подождіть, Олена Вікторовна, я вас не перебивала. В мене таке враження, як свадьба у Маліновці. Був той керівник, який йшов за, проти базара, так воно й було.
Ви
Зараз пішли нові керівництва, і ви пішли, ви боїтеся.
Що значить проти базара? Я щось не розумію ваших е, вообще.
Подождіть, я вас не перебивала, Олена Вікторовна. Не заставляйте мене піднімати голос, я вас не перебивала.
Я також вмію піднімати голос, вибачте.
Я, я зверталася до Олександра Михайловича неодноразово.
Можна я?
Я приходила до нього. І якби я до нього не приходила, ми б до сих пор не погоджували межі. Коли запитала земельному відділу, чому ми самі не формуємо земельні ділянки, для чого ми не формуємо земельні, чому ми є власниками, ми маємо розпоряджатися цими земельними. Надали, установили плату і, і, і сплачують. А ви робите знову просто сім тисяч, а не сплачується шістнадцять років. Ціна питання сім тисяч, шістнадцять років не сплачується податок. При Сергію Григоровичі це питання мало бути закрите. І ви по-іншому себе вели. Зараз влада змінилася, і ви зовсім по-іншому ведете. Подождіть, мене не, не придумаю.
Оксана Леонідівна, не придумуйте.
Так, а давайте спитаємо Лавренюка, чого не забирається технічна документація?
Не придумуйте.
А де він?
Каже, Валерій Миколаївич, я вчора, я вчора
Вони зараз скажуть, що це я не прийшла. Вони
Я
спілкувався із
кажуть,
всього просто сидіти і мовчати.
е, геопроектом, вони сказали, що документація готова, але селищна рада не проплачує гроші.
Олена Вікторовна, я кожного дня приходжу. Від мене Лавренюк тікає, як чорт від палика.
Я від вас не тікаю.
Так, давайте послухаємо відповідь.
Дивіться, все, що стосується території ринку, тут де велика площа, це ділянка номер один, документація зроблена. Да, дійсно, вона була зроблена перший раз, коли надійшла нам. Там виникло деякі ошибки були і пропозиції від суміжників надходили. Ми ці пропозиції надали, щоб зем- ця організація їх усунула і враховувала. На сьогоднішній день документація зроблена відповідно до тих, е, які надійшли пропозиції. Документація зроблена. Е, Земельний відділ, архітектура Розглянули, зауважень нема, і тому ми надаємо висновки, рекомендуємо Савранській селищній раді а погодити усі відомості стосовно цієї ділянки великої. От чим швидше ми погодимо цей проект, от тим швидше ми вкладемо оренду.
Що тут треба для того, щоб погодити?
Погодити межі.
А якщо співвласники чи, чи користувачі не, не погодять, що вони так само ті будуть брали гроші і будуть брати.
І суміжники, землекористувачі, е, просто для того, щоб не погоджувати, треба якусь вказати причину.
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 Погоджують, бо тому що не погоджують.
Сьогодні відділ архітектури, так як в тому рішенні було прописано, що враховувати всі будівельні норми, всі ті будівельні норми враховані. От тому в нас сьогодні кожен місяць виникає питання, чому воно не платиться. Сьогодні не можна взяти плату, якщо ще нема ділянки сформованої і не вкладена оренду. Тому земельний відділ вже два рази, два місяці надаємо висновок, рекомендуємо погодити цей проект. От чим швидше погодиться проект, і тим швидше буде йти сплата. Стосовно другої ділянки, ця що менша, ну це, це орієнтовна площа дев'ять сотих. Ми, Савранська селищна рада уклала договір. Ця ділянка сьогодні документація ще не це завершена, зйомка зроблена. Сьогодні, завтра ще раз приїдуть, встановлять межі стосовно одного суміжника, тому що в Савранській селищній раді там виникло питання.
Значить, Валерій Миколайович, я вчора особисто спілкувався з представниками геопроекту. Вони мені заявили, що документація готова, але вони її не віддають, тому що селищна рада не здійснила проплату в сумі сім тисяч гривень.
Ще в квітні місяці.
Да, е, дивіться, дивіться, цей, стосовно проплати за цю документацію, ми цю проплату проведемо, коли буде підписаний акт виконаних робіт за цю документацію.
В якому місяці в них була зроблена документація?
Щоб не вийшло так, як у нас із...
Тобто ви в кошки-мишки граєте. З апреля місяця до сентября ви граєте в кошки-мишки.
Ні, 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 от,
Ті не підписують акт, а ми не платимо гроші. Ми не платимо гроші, а ви не підписуєте акт.
ні.
І доки це буде тривати, скажіть?
Акт, акт підпишеться і проплата буде за
Доки це буде тривати, коли буде підписано?
документацію, чи це акт виконаних робіт.
І то, і друге.
Е, запевняю, звертаю увагу, що до, до це першого жовтня.
Тобто, тобто на цю
Мало бути у березні.
Стосовно другої цейки, е, стосовно першої ділянки, то вже потрібно погоджувати межі і виносити на сесію, а на затверджувати.
сесію, на цю сесію ви його ще не винесете. Вересневу. Потрібно погоджувати, це таке, знаєте, розпливчасте, потрібно погоджувати.
Та ми
Таке.
Та ми
погодимо межі, ну не погодить один
Составний селищної ради, так.
погоджуємо.
А от составної...
чоловік, одна людина. Хай погоджує, не хоче Хай пише, які в неї претензії.
Олена Вікторовна, це мало бути в березні місяці, а вже
Ну так,
Олена
вересень,
значить,
Вікторовна, якщо,
півроку
в
якби ця
пройшло.
березні місяці дали срок для того, щоб висловити свої зауваження.
одна людина... Олена Вікторовна.
Висловили, надали на опрацювання,
Олена Вікторовна.
Так, давайте
надіслали
Олена Вікторовна.
так. Я вніс
назад, уже все сказали.
Олена Вікторовна,
пропозицію.
Ви просто не хочете чути.
щоб оця одна особа не бігала, Олена Вікторовна, щоб ця одна особа не бігала, його не піднімали дане питання.
Олександр Михайлович, я вніс пропозицію дати доручення юридичній службі на наступний виконком винести проект рішення про передачу в оперативне управління нашому комунальному.
Чого передачу?
Все.
У нас нема сформованої земельної ділянки. Що ви маєте передавати?
Оті не сформовані земельні ділянки.
Як?
А так як на сьогоднішній день товариство Південний Буг В В збирає там гроші.
Е, Валерій Миколаївич, скажіть, будь ласка, несформовану земельну ділянку ми можемо комусь передати?
Ні.
Можете.
Ні. Бо питання, які ще є?
Так а чого селищна рада не робить цю сформовану ділянку? В квітні місяці вже треба було проплатити кошти і вже була б сформована ділянка.
Сформуйте ділянку. Так ви не, не сформуєте ділянку, а не сформовану я зможу передати.
Як же ж ми можемо її сформувати, якщо межі не погоджені?
А так ми не можемо узгодити. А і, і через це в нас не виходить, бо так у нас не виходить.
Да, вже ні.
І такий замкнутий круг.
З вашої сторони, ви ж не погодили межі.
І так роками, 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 роками ви ходите довольні
Ну то технічно, до сих пор.
Чому я не погодила?
собою, щомісяця получаєте зарплату, але результату вашої роботи нет.
Я до вас приходжу і вам говорю, згідно норм д В Н, зробіть мені проїзди.
Все нормально, все хорошо.
Зробіть мені нормальні проїзди. І я до вас кожен день приходжу, я виставлю відео, як ви від мене все время тікаєте.
Зроблені. І ви- висновки є.
Ну що ж я буду говорити?
Архітектор сьогодні зазначив, що там нормальний проїзд. Я не спеціаліст, я не можу нічого сказати. Но сьогодні архітектор сказав, що там дотримано всіх норм.
А знаєте що? Олена Вікторовна, знаєте, що обідно? Що ви все, всі питання, я, то, що касається золотих яєць, ви навіть не вивчили колективно це питання.
Дивіться, сьогодні засідала комісія, да, і
Що ви говорите, які золоті яйця?
Ну, тому що за цю комерційну земельну ділянку ви б отримували в бюджет кошти.
практично всі спеціалісти підписують цей протокол засідання комісії.
І немалі кошти. Якщо я за магазин плачу двадцять дві тисячі, то представте, скільки за гектар би ви
Навіть без, без вашого цього.
Нарешті через півроку сьогодні комісія зібралася.
платили. А це нуль нуль тридцять сім гектар.
Нормально. Коротше, я так розумію, що нам треба писати заяву в правоохоронні органи про бездіяльність Савранської селищної ради. І, і, і хай вони з ними рішають.
Просто люди мали, люди мають розуміти, що вони сплачують побори за, за е, земельну ділянку.
Знаєте, мені кажеться, це дуже гарне питання для висловлення.
Так, а які виводи у нас? Давайте щось приймемо якесь рішення.
Я пропозицію вніс.
Значить, люди, які е, торгують на базарі, із них беруть е, базар не так.